І вже про це заговорили в Польщі. Там готуються перейти на чотириденний робочий тиждень без зменшення зарплати. Пілотна програма стартує вже найближчим часом, а ось повний перехід на нову модель очікується до кінця двадцять сьомого року. Про це пише видання Еверешец Сазерленд. Працівники спільно з роботодавцями зможуть вибрати один із трьох варіантів – це працювати чотири дні на тиждень, скоротити тривалість робочого дня до шести годин або отримати більше днів відпустки. На реалізацію програми вже виділено десять мільйонів злотих. Натомість деякі експерти сумніваються в доцільності ініціативи саме через великі витрати. Також серед нововведень зобов'язань для роботодавців вказувати розмір зарплати у вакансіях і відміна медичних оглядів. Олексій Мірошниченко, голова Конфедерації роботодавців України, долучається зараз до нашого ефіру. Олексію, мої вітання, доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Пане Олексію, скажіть нам, будь ласка, бачимо, що чотириденний робочий тиждень стає так чи інакше трендом у світі. От Польща про це заговорила, вже є низка країн, де запроваджена така практика і вона працює. Як ви гадаєте, а для України наскільки реальний такий сценарій? Чи доречно нам зараз говорити про запровадження чотириденного робочого тижня, особливо в умовах воєнного стану, коли ми перебуваємо? Здебільшого доводиться більш, більшості українців працювати і понаднормово, і бачимо, що в нас і державних свят як таких немає, вони скасовані під час воєнного стану. Чи варто про це говорити і взагалі в Україні запроваджувати подібну практику?
Ну, дивіться, ви праві, що в Польщі починається експеримент. Він дуже цікавий експеримент, тому що це невеличке містечко, там сто десять тисяч населення, і це, як правило, буде в комунальній і державній сфері.
Угу.
Це перший момент. І велика, ну, велика, невелика, чотириста працівників, фармацевтична компанія, яка виробляє ліки на основі лікарських трав. І там є цей експеримент. Дійсно, виділені кошти, ви правильно сказали, на підтримку, на підтримку. І за два-три роки це буде зрозуміло. Це не перший експеримент, це четвертий.
Угу.
Те, що є в відкритому доступі, перше почала Ісландія, потім була Японія. Японія, до речі, проводила в одній компанії Microsoft. І потім ще була Велика Британія, які охопили <clears throat> достатньо велику кількість підприємств. І що головне тут для бізнесу? Для бізнесу головне – це збереження продуктивності праці. Тобто за менший час треба зробити ту ж саму кількість продукції чи надання послуг, які були е, до цього. З однієї сторони, це достатньо прогресивний, тому що це зміцнення колективу, зменшення плинності кадрів, ну багато. Тепер відносно України. Ну, я думаю, що ви краще мене розумієте, що під час війни це нереально. Mm-hmm. Я б хотів би послухати реакцію наших хлопців і дівчат з фронту, які скажуть, що вибачте, ми тут двадцять чотири на сім під обстрілами в бліндажах, а ви там собі будете чотирьохденний робочий час робити. Це перший момент. Другий момент – відбудова. В таких галузях, які будуть дійсно задіяні в відбудові, це будівництво, енергетика, зв'язок, дорожнє будівництво, я також не думаю, що це реально. Де це реально? Реально, можливо, в тих сферах, сферах, які і зараз можна впровадити, і пов'язані з цифровими послугами, надання якихось адміністративних, бухгалтерських, юридичних послуг. Тобто, де це не пов'язано з прийняттям населення, наданням послуг безпосередньо населенню. Тому що в супермаркеті ви не можете зробити чотирьохденний робочий тиждень, тому що треба надавати послуги.
Тобто це більше стосується е, дистанційної роботи, скажімо так. ай ті-технології теж фахівці, які працюють, зокрема, там може бути це запроваджено. Ну, неофіційно, скажімо так.
Так, ну чому не офіційно?
Ну.
У нас, до речі, наше законодавство не забороняє це робити.
Угу.
У нас є трудовий кодекс, який обмежує верхню планку. Тобто ми можемо працювати не більше сорока годин на тиждень. Це стаття п'ятдесят Трудового кодексу. Тобто це верхній потолок, нижнього потолку е, немає. Е, Тому це можна впроваджувати. Але головне домовитись з працівником, бо це зміна суттєвих умов праці і це потребує. Ну і, і саме головне – це продуктивність праці.
Угу.
От я подивився, як британці, вони вивели формулу британці, коли проводили цей експеримент, сто вісімдесят на сто. сто – це збереження зароб-, заробітної плати, вісімдесят – це зменшення робочого часу на двадцять відсотків і сто – це продуктивність праці сто відсотків. Без цього це не буде працювати. Це головна умова, що за меншу кількість днів зробити не менше або більше продукції чи послуг для бізнесу.
Угу. Пане Олексію, але ми е, досить часто е, після е, початку повномасштабного вторгнення чули таку фразу від роботодавців, як скорочення. Йдеться про те, що комусь зменшували графік взагалі днів робочих, відповідно зменшували години і заробітні плати. Іноді це робили вимушено, так? Не просто це якась забаганка, а судячи з певних умов. Чи не виходить так, що е, по факту чотири дні на тиждень для нас праці – це вже певна реальність, тобто це вже працює тільки без доплат в деяких сферах?
Ну, в якійсь мірі ви праві, це вимушена реальність, вимушена реальність, яка пов'язана з тим, що у нас не вистачає працівників і бізнес старається оптимізувати виробничі процеси, технологічні свої процеси. Але є чітка умова. У нас законодавство чітко передбачає, що, по-моєму, навіть п'ятдесят шоста стаття Трудового кодексу, яка говорить, то якщо працівник працює менше, то йому відповідно зменшується зарплата пропорційно відпрацьованому часу.
Угу.
Це перший момент. По-друге, ми дещо змінили наше трудове законодавство під час війни. Ми ввели нові форми зайнятості, віддалена робота, дистанційна робота, таке інше. І змінили процедуру звільнення працівників під час війни, тому що це була певна проблема, особливо на окупованих територіях, там йдуть військові дії, працівники виїжджали без розірвання трудових відносин.
Угу.
Це значно спростило. Тобто тут в цьому плані Верховна Рада, треба віддати належне, вона проявила гнучність і оперативність щодо змін трудового законодавства.
Пане Олексію, ви кажете, що зараз в умовах воєнного стану запровадження чотириденного робочого тижня, ну, м'яко кажучи, для України недоречно. Після завершення війни, наскільки реальний такий сценарій, що Україна почне це питання розглядати серйозно?
Ну, я думаю, тут почнеться, я думаю, це такий, знаєте, європейський світовий тренд. тренд. Я повинен, я думаю, що ми повинні зробити певну дорожню карту, як до цього підійти, подивитися певні галузі, подивитися, що треба змінити в нашому національному законодавстві, подивитися, з чого ми з вами почали ефір. Поляки взяли собі мінімум три роки для того, щоб це впровадити. Це коли в них, да, коли в них немає війни.
Випробувати цю систему.
Три роки. Під час війни, звичайно, це нереально, але після війни це можна абсолютно нормально зробити експеримент, розробити законодавство і подивитися, наскільки. Але, повірте мені, я думаю, що бізнес це буде підтримувати, але буде головна умова. Збереження продуктивності праці – це головне, для, для чого бізнес створює, створюється взагалі.
Так, сто відсотків. Зрозуміло, пане Олексію, почули вас. Дякую за те, що долучилися і роз'яснили. Нагадаю, Олексій Мірошниченко, голова Конфедерації роботодавців України, був з нами на зв'язку.